Про що мовчить дешевка Остап Стахів і не каже, як захиститися від Wifi шість та L E D ламп з Wifi? Берете програму Wireshark, аналізуєте пакети, куди L E D лампи та ваш роутер посилають дані, на які сервіси. Берете потім, записуєте всі ці дані в блокнот електронний на комп'ютері, заходите в налаштування вашого роутера та блокуєте сайти в цілому, на які ходить роутер та лампочки. І все, і нема стеження ніякого. Але Стахів вам не запропонує такого рішення, окрім мене. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу, доб'ємо разом до п'яти тисяч, разом до перемоги. Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь на електронну пошту. Коштує вона триста гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінальних справ, вона коштує від ста до трьохсот доларів. Разом перемога.